Мандарини мають довгу історію, яка починається в Південно-Східній Азії, зокрема в Китаї. Вони були відомі ще в давні часи і спочатку споживалися лише заможними китайцями. Назва мандарин походить від французького та іспанського імен цього фрукта – мандарини, що, можливо, пов'язано з жовтим кольором вбрання китайських державних службовців мандаринів. В Китаї мають чудову традицію, приходячи в гості на Новий рік, приносити з собою два мандарини, а йдучи забирати два інші, господарські. Ця традиція виникла задовго до нашої ери. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Мандарини були вперше завезені до Європи в дев'ятнадцятому столітті, де вони швидко набули популярності завдяки своєму солодкому смаку та легкості очищення. Сьогодні мандарини вирощують в багатьох країнах світу, а саме Туреччина, Марокко, Єгипет, Іран, Італія, Японія, С Ш А. А Китай є найбільшим виробником, який вирощує двадцять сім мільйонів тонн на рік, це шістдесят один і три відсотка із усіх. Мандарини мають багато корисних властивостей для здоров'я людини. Високий вміст вітамінів. Мата-, мандарини багаті на вітамін С, який підтримує імунну систему, сприяє синтезу колагену та допомагає у засвоєнні заліза. Мандарини багаті на різноманітні вітаміни та мінерали, які приносять користь для здоров'я. Вітаміни С, А, Е та групи вітамінів В, В один, В два, В шість, мінерали – калій, кальцій, магній, фосфор, залізо. Мандарини також містять харчові волокна, які сприяють нормалізації травлення та підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Антиоксидантний захист. Вітамін С та інші антиоксиданти в мандаринах допомагають боротися з вільними радикалами, що може знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань та деяких видів раку. Покращення травлення. Мандарини містять розчинну клітковину, яка сприяє здоров'ю кишківника та покращує травлення. Зволоження організму. Мандарини містять багато води, що допомагає підтримувати гідратацію. Здоров'я шкіри. Вітамін С сприяє виробленню колагену, що покращує стан шкіри. Зниження стресу. Магній у складі мандаринів має антистресові властивості. Здоров'я серця. Харчові волокна та антиоксиданти допомагають підтримувати здоров'я серцево-судинної системи. Низька калорійність. Мандарини мають низьку калорійність, що робить їх чудовим вибором для тих, хто стежить за вагою. Покращення зору. Вітамін А, що міститься в мандаринах, корисний для здоров'я очей.
Натуральний цукор. Мандарини містять натуральний цукор, який забезпечує енергію без різких стрибків рівня глюкози в крові, зниження рівня холестерину. Алкалоїд синефрин у мандаринах допомагає знижувати рівень шкідливого холестерину. Хоча мандарини мають багато корисних властивостей, є кілька потенційних недоліків та протипоказань. Алергічні реакції. Мандарини, як і інші цитруси, можуть викликати алергію у деяких людей, особливо у дітей до трьох років. Проблеми з травленням. Надмірне споживання може призвести до печії, болю в шлунку або діареї через високий вміст кислот. Проблеми з зубами. Кислоти в мандаринах можуть пошкоджувати зубну емаль при надмірному споживанні. Гіпервітаміноз. Надлишок вітаміну С рідко зустрічається, але при надмірному вживанні мандаринів можливий, що може призвести до головних болів, нудоти та безсоння. Проблеми з шлунком. Людям з підвищеною кислотністю шлунку, гастритом або виразкою шліту слід уникати мандаринів через високу концентрацію фруктових кислот. Проблеми з нирками та печінкою. Мандарини можуть бути шкідливими для людей з певними захворюваннями нирок, печінки та жовчного міхура. Для дітей старше трьох років рекомендується вживати один-два мандарини на день. Важливо враховувати індивідуальні особливості організму та можливі протипоказання, такі як алергія або проблеми з шлунково-кишковим трактом. Рекомендована добова норма вживання мандаринів двісті-триста грам для дорослої людини становить два-три плодів. Це забезпечує організм необхідними вітамінами та мікроелементами, зокрема вітаміном С, без перевищення допустимої кількості цукру. Вживайте мандарини в допустимих нормах і будьте здорові!